Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Військовозобов'язані з відстрочкою, бронюванням не відправляються на В Л К, роз'яснення Міноборони. Винятками є випадки, коли військовозобов'язані з чинною відстрочкою від призову або бронюванням приймаються на військову службу за контрактом, були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд, за винятком осіб з інвалідністю, визнаних у встановленому порядку. Самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Російська авіапромисловість занепадає, санкції та високі ставки гальмують виробництво літаків. Російські авіабудівники зіткнулися з серйозними труднощами. Цього року вони поставили лише один із п'ятнадцяти запланованих комерційних літаків. Основні причини – західні санкції, що перекрили доступ до іноземних компонентів, та високі процентні ставки, які стримують інвестиції. Зеленський ввів санкції проти Росатому та енергетичних структур Р Ф. Президент підписав указ, яким запроваджено обмеження щодо вісімнадцяти фізичних та сімнадцяти юридичних осіб, причетних до спроб інтеграції ЗАЕС до енергомережі Росії та захоплення ЧАЕС. Іншим указом глава держави синхронізував українські санкції із заходами західних партнерів, які стосуються енергетичного та військово-промислового секторів Росії, а також мережі посередників у третіх країнах. Житлові переваги та бонуси для військовослужбовців України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Захисники та захисниці України, які служать або вже завершили службу, мають ряд пільг і бонусів у сфері нерухомості. Пільгова іпотека через програму «ЄОселя». Військовослужбовці можуть скористатися державними іпотечними програмами з надзвичайно низькими відсотковими ставками: три відсотки річних для контрактників, офіцерів та інших військових, які перебувають на службі, сім відсотків річних для ветеранів та учасників бойових дій, які потребують нового житла або хочуть розширити житлову площу. Кредит можна оформити на термін до двадцяти років із мінімальним початковим внеском у двадцять відсотків. Грошова компенсація на придбання житла. Держава виділила шість мільярдів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році на виплати військовим і ветеранам для купівлі власного житла. Компенсацію можуть отримати учасники бойових дій з інвалідністю перша-друга група, родини загиблих військових, військові із значним стажем служби. Площа житла, яку компенсує держава, зазвичай становить до сорока метрів квадратних для однієї особи, близько шістдесят метрів квадратних для сім'ї. Службове та державне житло. Військові мають право на службове житло, надається для проживання під час служби, особливо якщо військовий служить далеко від місця постійного проживання. Постановку на квартирний облік, можливість отримати державне житло у власність або грошову компенсацію. Окремі категорії військовослужбовців, зокрема ті, хто прослужив понад двадцять років або родини загиблих, мають пріоритет у черзі. Додаткові місцеві програми також працюють. Окрім державних, у багатьох містах України діють місцеві ініціативи. Київ, Львів, Вінниця та Тернопіль мають власні програми підтримки військових, зокрема виділення квартир із міського фонду або надання додаткових компенсацій. Деякі громади пропонують земельні ділянки під будівництво. Якщо ти бажаєш продати або придбати нерухомість, звертайся до нас. Став плюс в коментарях, ми допоможемо знайти найкращий варіант для вас. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.